Перший етап – це, наприклад, ти хрещений, миропомазаний, ти є в церкві, Ісус є в твоєму житті, так, але ти сам керуєш своїм життям. Ти сам приймаєш рішення, що добре, що не добре. Тобто ти поки є глядач, а не футболіст. Ти поки як більшість. Так чи ні? Другий етап – ти вже дивишся на Ісуса як на рівного. Він вже для тебе щось і означає. Його слово для тебе вже щось означає. В першому етапі слово Ісуса для тебе нічого не означає. <laughs> Тебе цікавить риба. <laughs> Ісус є в човні, але тебе цікавить риба. <laughs> Но в другому етапі ти переконуєшся, що Його слово живе і діяльне. Тобто Ісус в, твої, в твоєму житті, в другому етапі твого життя виростає до рівня тебе. Бачиш, Ісус плавно все робить. Він не хоче ламати твого життя. Він хоче показати Петру, як це працює. І Ісус дозволяє Петру побачити, що його слово живе, що в нього все відбувається. Тобто Ісус, і тепер Петро дивиться на Ісуса на кого? Як на якогось важливого, великого. Тобто Петро має далі свої проблеми, свою сім'ю, чудеса вже появились, так? Но вже на Ісуса він не дивиться як збоку, як, як глядач, він вже став футболістом. Супер, ну ви всі чекаєте, то який ж буде третій етап. То що це за третій етап, якщо говоримо про футбол? Це бути тренером. Тренер є один, в тренера є одинадцять ігроків, а на одинадцять ігроків дивиться ціла толпа. <laughs> І тепер Ісус каже, я тебе вибрав із тої толпи, перевів, щоб люди на тебе дивились, а потім іди за мною, і я тебе научу, як формувати тих ігроків, бо на них будуть дивитися люди. На якому ти етапі з Ісусом? На якому би ви не були, це добрий етап. Чому? Бо там є Ісус, і слава Господу. Але я вам хочу сказати, Ісус завжди має більше. Він не буде ламати тебе. Він не буде тебе переконувати. Він не буде ламати твою свідомість. Він буде плавно запрошувати. Іди за мною. Якщо ти на першому етапі, то він просто каже, виплинь на глибінь. До людей невіруючих він просто каже, дозволь мені увійти в твоє життя. Потім каже, виплинь на глибінь. Потім іди за мною. <laughs> І що сталося з Петром? Лишив все і став апостолом всіх народів. Побачите таку динаміку. Ісус далі так працює. Ісус шукає. І тепер згадай, Ісус шукає, і Він одного дня знайшов тебе. Ти десь був на роботі, <laughs> ти не думав про нього. А хтось підійшов до тебе, почав щось тобі говорити. Чи може ти був в церкві, ще десь, ще десь, хтось десь тебе почав запрошувати, говорити. Тобто це Ісус просився увійти у твоє життя. І ти якось дозволив. І ти з ним не спорив, ти в неділю ходив до церкви, ти жив собі звичайним християнським життям, слава Господу. Це добре християнське життя, але це перший етап. <laughs> Ти був, тобто це як Ісус в човні, ви розділені були ще з Ісусом. Ти не спорив, що Ісус є, ти не спорив, що Він неважливе навчає. Ні, ти з тим, як Петро. Петро, певно, навіть тішився, що Ісус учить, але це навчання поки не мало нічого спільного до Петра. Тому Ісус зупинив і переводить Петра на інший етап. А інший етап – це що? Звернення до тебе, виплинь на глибінь.